Вітаю всіх учнів одинадцятих класів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами займається профільною математикою. Як і обіцяв, в нашому останньому параграфі підручника «Геометрія одинадцятий клас» покажу дві задачі. Друга задача – це чотирнадцять сто дванадцять з мого підручника, але маю сказати, що це задача із Канаві, і е, маю її вам показати, але сподіваюся на те, що ви натиснете паузу і спочатку розв'яжете цю задачу самі, особливо учні, вам це буде корисно. Сподіваюся, у вас вийшло. Якщо ви звіряли з відповідями у підручнику, у вас відповідь інша, це цілком можливо. Оскільки відповідь буде з тригонометрією, тригонометрію можна досить по-різному подавати спрощення, перетворення і так далі. Тому давайте розв'язувати. Давайте розв'язувати, і ми з вами давайте позначимо, ну, наша твірна кю сі, наприклад, і кю ді це L. А наш радіус основи, давайте я з'єднаю О С, О С в нас радіус основи, О С, давайте R позначимо такими традиційними, традиційно позначимо. Дві твірні конуси, кут між якими альфа, тобто цей кут альфа. Проведено переріз, він на ваших екранах. Площа, пере, площа перерізу відноситься до площі повної поверхні конуса як два, що ділиться на пі. Ну, давайте розбиратися. Площа перерізу – це трикутник, одна друга L квадратна синус альфа. Площа, ну давайте я можу прямо тут. Площа відноситься до площі повної поверхні. S повна, P R, R плюс L, і за умовою, за умовою площа перерізу одна друга L квадрат синус альфа до P на R на R плюс L дорівнює два, що ділиться на P. Ну, єдине, що поки приходить в голову, це те, що на P можна скоротити. Що з цим робити далі, ну, не дуже зрозуміло. Ну, да, можна ще двійку опустити в знаменник, якщо є там, якщо є таке бажання, ну.
Давайте зробимо. Але що робити з цим далі, що шукати? Тобто в нас альфа дається, R нема, L нема. Що робити далі? Давайте повернемося до умови. Знайти кут між твірною і висотою. Кут між твірною, оцей кут, я його, ну таки майже його не видно фі, але те, що нам треба, ми побачимо. Ми можемо побачити, що оскільки ми вже з вами ввели R і L, то ми повинні саме через R і L виражати цей кут фі. Це цілком природньо для даної задачі. Тобто синус кута фі – це відношення R до L. Таким чином, ми приходимо до думки, що нам треба фактично відношення R до L. Я думаю, учні одинадцятого класу мають досвід і розуміють, що це відношення це не буде табличне значення. Це буде, ми отримаємо синус фі дорівнює якійсь величині. А якщо, якщо врахувати, що в нас тут ще й присутній альфа, то ми розуміємо, що це, мабуть, буде залежати від альфа. Отже, да якщо я це позначу там зірочка, наприклад, або просто візьму там у рамочку, у хмарку, то ми розуміємо, що з цієї хмарки ми повинні знайти відношення R до L. Як це зробити швидко і коректно? Дуже просто. Я напишу, ну, я, я покажу так, більш-менш ретельно. Написав це два поділити на синус. Ну, я міг зразу на четвірку. Ну, давайте перевернув R квадрат плюс R L поділити на L квадрат. Це синус альфа на чотири. І почленно поділив. R на L в квадраті плюс R на L мінус синус альфа на чотири. Ну, я взяв навмисно в дужки, можна було не брати. R на L позначу T. Давайте зразу, буде корисно для майбутнього, подивимося, які обмеження на T. Зрозуміла річ, що T більше нуля. І оскільки радіус менше, ніж твірна, то менше одиниці. Отже, ми маємо обмеження на T, ми маємо фактично квадратне рівняння, у якому, ну, синус альфа грає роль параметра фактично. Фактично грає роль параметра. Пропонується окремо знайти дискримінант. Це один плюс синус альфа. Ми з вами розуміємо, що альфа – це кут нашого перерізу, він від нуля до ста вісімдесяти, ну, можливо, теж далі понадобиться, до речі, кажучи, від нуля до ста вісімдесяти градусів.
Тому, а взагалі один плюс синус альфа завжди більше або дорівнює нуля. Ну, проаналізували. Тому це більше нуля для всіх альфа. Не більше або дорівнює, саме більше, щоб воно дорівнювало нулю, синус альфа має бути одиниця, тут мінус одиниця, тут цього не буде. Ну, давайте шукати Т один, два. Мінус один плюс мінус корінь один плюс синус альфа, що ділиться на два. І якщо ми напишемо Т один, то ми з вами скажемо, що воно нам не підходить, бо воно менше нуля. А якщо ми напишемо Т два, то виникає питання, а чи буде воно більше нуля, чи не буде? Ну, давайте проаналізуємо. Чи для всіх альфа, ну, точніше, можна так сказати, чи для всіх альфа це буде більше нуля? Ну, знову таки, якщо альфа від нуля до ста вісімдесяти, синус альфа це ж точно додатнє число буде. Нулем навіть не буде. Ну, тому один плюс синус альфа більше одиниці, корінь це також більше одиниці, значить Т два. Для будь-якого альфа від нуля до ста вісімдесяти це додатня величина. Можна було б оцінити його і по-іншому, можна і верхню і нижню межу оцінити, там один плюс синус альфа менше або дорів-, менше одиниці, менше або дорівнює одиниці. Можна верх. Нам головне, що Т два більше нуля для всіх альфа, що належить проміжку нуль градусів сто вісімдесят. І якщо ви, шановні учні, до цього дійшли і сказали, що синус фі дорівнює оцій величині, а тому фі це арксинус, то ви розв'язали, в принципі, все. І проаналізували, що для всіх альфа ви розв'язали. Але повернемося до того, що я вам казав, це задача із Сканаві, а в Сканаві, особливо в ті роки, було, ну я не знаю, було популярно давати відповіді в вигляді добутку. І автори цієї задачі, вони зводять це до добутку. Як це не дивно, <laughs> звести можна. Тому в якості бонуса, в якості такого хорошого тренування тригонометричного я це вам покажу. А ми можемо поступити інакше. Ви можете натиснути паузу і спробувати звести до тієї відповіді, яка у підручнику. Сподіваюся, у вас вийшло. Сподіваюся, що ці фокуси, які я вам покажу, деякі показували вам вчителі. Я подам синус у вигляді косинуса, косинус дев'яносто градусів мінус альфа за формулами зведення. Подав. Далі я можу застосувати формулу, що це два косинус квадрат половинного кута.
Для того, щоб позбутися кореня. Корінь із квадрата – це модуль. Ну, я можу зразу альфа поміняти місцями, враховуючи те, що косинус функція парна, тільки тут корінь з двох. Ну, давайте на цей момент зупинимося. Нам би дуже хотілося розкрити модуль, правда? Хотілося б. Для цього ми пригадаємо аналіз нашого кута альфа. Альфа від нуля до ста вісімдесяти, тому альфа на два від нуля до дев'яноста. Віднімаємо сорок п'ять, значить від мінус сорока п'яти до сорока п'яти. Для таких значень аргументу косинус є величина додатня. Тому ось таке в нас буде. О, тобто модуля вже нема. Ну, нема так нема. Ну, далі ще один фокус, який, ну, я сподіваюся, що, ну, хто, хто дійшов, той здогадався. <laughs> Фокус полягає в тому, що я корінь із двох винесу за дужки. Тоді від одиниці залишиться корінь з двох на два. І я можу корінь з двох на два подати як косинус сорока п'яти. І фактично ми вже біля мети. Корінь з двох на два перетворюємо різницю у добуток два синус пів суми на синус пів різниці, тільки ми від другого аргументу віднімаємо перший. І дуже акуратно треба, тут у нас корінь з двох залишиться, тут у нас залишиться синус альфа на чотири, а під другим аргументом залишається сорок п'ять градусів мінус альфа на чотири. Таким чином наш кут фі – це арксинус корінь із двох, синус альфа на чотири, синус сорок п'ять градусів мінус альфа на чотири для всіх значень альфа від нуля до ста вісімдесяти градусів. Ось така була сьогоднішня крайня задача нашого курсу. Задача з зірочкою, геометрія одинадцятий клас. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Будемо зустрічатися в інших рубриках мого каналу, або, можливо, ця рубрика буде продовжена коли-небудь, буде продовжена задача мене з мого підручника, якимось цікаві задачі, які не війшли в підручник. В підручник це не можна включити, <laughs> на превеликий жаль. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. До побачення.